Не знає, то який сенс в цьому класному садку? Тому я обов'язково вам раджу використовувати ці канали. Також не так, ну, також дуже працює реклама в Гуглі. Я думаю, що ви знаєте про це, да? Ну, це ті гроші, які вам треба витратити для того, щоб розвинутись. Єдине, що з приводу реклами в Гуглі, я не знаю, як, ну, чи радити вам розбиратися з цим самим. Я, в принципі, думаю, що людина з інтелектом багато що може, але з приводу фото чого? А фото просто дітей, занять і всього щодня. Єдине, що, ну, ви розумієте, що тут треба бути акуратним, да, з приводу фото дітей. Ми ще поговоримо в юрсесії про це. Ви не можете розміщувати фото і відео дітей, особливо в комерційних цілях, без уваги, письмової згоди їхніх батьків. І це часто така штука, на яку нариваються нові садки, причому думають, а ладно, вони всі не проти, а насправді це помилка. Письмову згоду вам треба взяти обов'язково. Просто якщо ви почнете вже працювати і щодня будете фоткати заняття, і а от ми сьогодні в нашому клубі повісили нові шторки, а сьогодні ми зробили те, сьогодні зробили це, це насправді дуже працює. Ви здивуєтесь як. От. Зрозуміло, я думаю. Чи потрібен Google для початку для клуба? Я також не зовсім зрозуміла, чи є садок. Я не можу також отак погадати вам по аватарці, чи потрібен він от конкретно, ну, в даному випадку. Було б непогано вихідні умови там проаналізувати, яка у вас кількість клієнтів і, ну, чи є у вас декілька хоча б клієнтів. Ну, насправді Google на початку, я думаю, що потрібен всім, ну, моя така думка. Тому що я пам'ятаю, як добре, як різко у мене краще пішли справи, да, коли я також шукала клієнтів, розширювалась і почала ці канали використовувати. Я ще також використовую рекламу із газет і журналів, тільки один я використовую журнал. І я це роблю через те, що це навіть скоріше іміджеве, да? Це воно постійно підтримує ну, інформацію про мене. Плюс зараз також фестивалі я також використовую тільки для іміджу, і то, ну, вже мало ми вже на них ходимо, тому що нам просто це здається більш затратним, ніж звідси результат. <coughs> Плюс, іще така є особливість, я не знаю, як з цим справи у невеликих містах, а в Києві точно я помічаю останніми роками якусь перенасиченість фестивалями. Ну, це моя особиста думка. Мені здається, що вони вже трошки піднабридли, тому що вже їх якось занадто багато і занадто часто. І мало того, знаєте, що я почала помічати?
на якомусь із фестивалів помітила людей, яких я бачила на фестивалі аналогічному рік тому, тільки зовсім в іншій локації. Ці люди, вони потім не стають клієнтами, вони просто ходять. Які ще є запитання? Покажу вам коротеньку картинку. Це те, до чого вам треба буде прямувати в своєму делегуванні. І це також помилка, яку роблять на початку. Даю, я не знаю, можу навіть робити ставки, що коли ви відкриєтесь, ви будете трошечки жити в своєму закладі. І це, в принципі, непогано. Тому що люди роблять це з любов'ю. Люди тусять в своєму клубі і в своєму садку, і, в принципі, <coughs> вибачте, це бронхіт, це не я. Так от, звичайно, що це добре, але великий має мінус також, тому що коли ви вирішуєте ваші щоденні мікрозадачі, ваш клуб не розвивається. У вас немає при цьому, ви навіть можете не встигати писати в там, Facebook, хоча це треба робити щодня. Залучайте також вихователів до цього, тільки перевіряйте їх. Якщо ви хочете бути ефективною, так чи інакше вам доведеться делегувати обов'язки. Причому level такий найвищий, це коли ви делегуєте керівництво клубом. Ну, у мене, наприклад, зараз так, тому що в мене є інші штуки, які мене цікавлять, да? І тому є людина, якій я довіряю, і, в принципі, я і вихователям довіряю. Але точно вам треба довіряти робити тим, хто у вас працює, ці щоденні мікрозадачі. І навіть ви можете довірити, постити там фотографії, займатися, тобто, частково рекламою, але все одно це штука, яка має бути вами, яка має вами контролюватись. От. Чи ок з відео, скажіть, будь ласка? Тому що, ну, мені здається, що все нормально. Просто, ну, сказали, що щось з відео у нас не в порядку. Ви мене бачите? О, нормально, так. Да. Добре. У нас мало часу є, і тому я, шкода, що все одно про рекламу ще би говорила довго, але давайте запитання все-таки. Треба обов'язково залишати на них час, щоб у вас була можливість, щоб бути, я хочу бути корисною для вас і ефективною, да, щоб вашим запитам відповідати. Які є запитання про рекламу? <clears throat> Зараз я знову пофікшу голос.
А поки запитань немає, скажу таке, да, коротке резюме про рекламу. На початку все-таки ви можете використовувати, ну, всі канали. І офлайн, і це. З часом ви залишите ті, що ефективні. Я, наприклад, вже не користуюсь взагалі оголошеннями по району, там от такими. Я не користуюсь розміщенням також там в журналах скрізь. Потім всяка така глобальна реклама, вона, ну, дуже дорога, типу, можна навіть замовити флаєри там в журнал «Твой малыш», але, наприклад, точно для мене це не треба, тому що, по-перше, це дуже дорого, а по-друге, у них охоплення, типу, там, ну, там Україна чи навіть Київ. А не треба такого охоплення через те, що якщо у вас особливо локальний бізнес, якщо вам треба тільки діти району, ну, мені треба, наприклад, не району, а всього міста, тому точно ми використовуємо інтернет, ми використовуємо соціальні мережі активно. Ми, хоча, ну, я з приводу того також активно не сказала б, що прям так аж сильно багато ми пишемо, ну, у нас зараз просто ми там заповнені, да? І журнал один, я скажу який, Родителі інфо є такий, але він тільки для Києва актуально, там також є моя реклама. Ну, просто це іміджева штука. Так, запитання. Чи можна передивлятися вебінари, бо зараз відволікають маляки? Так, можна. Протягом тижня вебінар ви зможете дивитись, але, ну, не скачувати. Скільки реклами? А що ви маєте на увазі? Я не зовсім зрозуміла це питання. У відсотках це скільки відсотків від чого? Скільки бюджет відсотків займає реклама чи що? Що саме? Уточніть, будь ласка, питання, якщо можна, да? Питання, різниця між рекламою для садка і для клубу. Для клубу точно, однозначно локальна реклама більше працює, тому що вам треба на одне заняття, там якесь, я не знаю, ну, хоча до хорошого логопеда возитимуть, але не будуть вести з Троєщини там, ну, коротше, в сусідній район, да, а в садок будуть, якщо треба. Тому реклама для клубу, вона має бути такою масивною, вона, я так думаю, що все-таки має бути постійною, тому що в клубі діти, що не кажіть, але вони постійно міняються все одно, навіть якщо у вас хороший колектив. В садку не так, в садку немає такої плинності кадрів. Ну, плинності кадрів, плинності дітей в садку немає. В садку діти приходять і ходять. Хоча все одно хтось іде, хтось приходить, але все одно для садка реклама вона більш обширна, а для клубу локальніша. Тепер, на майданчиках чи практикуємо рекламу з дітьми не своїми? Я думаю, що ви просто слухали мій вебінар, коли я розказувала про цю фішку, я вам також її обов'язково розкажу. Це моя була ідея, я це придумала. Ми коли відкрилися в новому місті, також в місті, а не в місті, нам треба було знайти дітей, коротше, думали, як би їх залучити. Ми почали Робити, коротше, ну, майстер-класи. Це було тепла пора року. Зараз, до речі, якщо ви влітку відкриватиметесь, робіть це обов'язково, дарую вам цю прекрасну ідею. Коли ми з вихователями просто брали стіл, ну, у нас є такі ікеївські, вони зовсім легенькі, пластикові столи, в багажнику моєї машини ми перевозили, ніжки відкручуючи. Ставили столик на майданчику, вішали прапорці, а можна навіть і без цього обійтись. І проводили ігри, заняття, такі, типу, майстер-клас з дітьми, з чужими. При цьому паралельно лежала наша реклама, звичайно, і обов'язково треба, щоб одна людина займалася з дітьми, а інша, наприклад, це будете ви, має, тобто вихователь ваш, він грається з дітьми, проводить цей майстер-клас, а ви спілкуєтесь з батьками. Якщо ви думаєте, що ви самі це зробите, ну я також і сама, в принципі, аналогічно зробила, але це ефективність набагато нижча, я б вам не радила. Тобто ви ж не двоголова все-таки людина, вам треба точно, щоб одна голова вихователя вашого була зайнята заняттям з дітьми, а ви, не відволікаючись на це, спілкувалися з їхніми батьками. Це у нас вистрелило просто шикарно. І таким чином ви просто всьому району повідомляєте про те, що ось ви відкрились, ви розказуєте, які у вас ціни, що почом, куди до вас прийти, як можна спробувати, які умови вступу, чи є там пробні заняття і це все. Ну, зрозуміло, я сподіваюся, да, про мою ідею. Зараз іще відповім на питання різницю між клубом і садка. З приводу бюджету, скільки на рекламу. Я про це, у нас буде наступний вебінар в цю суботу про бюджет. Я розкажу вам і покажу в таблицях і схемах це. Тому що це, ну, дуже довго говорити, який відсоток на рекламу. Запитання. Я не зовсім розумію різницю між садком і клубом. Поясніть, будь ласка. Дивіться, все-таки садок, навіть міні-садок, як це не називай, домашній садок, це те, де діти постійно перебувають, все ж таки. Клуб, з одного боку, це завуальована назва садка, тому що коли всі шифрувались від державних органів, то там називали садочки клубами, да, собі. По-перше. А по-друге, клуб – це те, де проходять дитячі заняття. Там часто немає перебування дітей. Це просто прийшли, привели на хореографію, позаймались і пішли. І у вас може бути паралельно три таких заняття. В одному кабінеті логопед з психологом, в іншому кабінеті там хореографія, після хореографії англійська, а в третьому іще щось. Діти приходять, ідуть, приходять, ідуть, приходять, ідуть. А садок – це прийшли, залишили і пішли. Зрозуміла ця різниця? І це все-таки різні речі, і у них різні підходи, і навіть в схемі про адміністрування процесів я малювала завжди дві схеми для клубу і для садка. Тобто протягом цього курсу у вас однозначно сформується чітке уявлення про це, ну, наскільки це різні штуки. Я сподіваюся, зрозуміло, так?
Запитання, які ще є? І, до речі, з приводу, да, майстер-класів на майданчику можна навіть не прям як майстер-класи проводити, а просто приходити гратись в ігри з музикою, з піснями. Покажіть найкращий бік ваших вихователів і таким чином ви познайомитесь з дітьми вашого району. Які програми для садків найкраще по наповненню? Це дуже складне питання. Розумієте, дивлячись, що вас цікавить, тому що це тут також все упирається в ваш підхід. Я не проти, наприклад, да, Монтессорі підходу, але це не мій підхід, це не мій варіант. Також з приводу оцих програм, там дитина, там я і світ, всяке таке, я не фанат, якщо чесно. Хоча я розумію, що вихователям набагато простіше по схемі працювати. В цьому плані я знаю, що вихователі, ну, часто люблять, коли, да, у них є готова програма. Але мені здається, це вбиває великий відсоток творчості. Тобто я не сильний там прихильник державних, але якщо ви хвилюєтесь, тривожитесь, перший час, ну, не знаєте, що робити, то ви навіть можете зробити так, що просто взяти собі методиста з державного садка, це не обійдеться вам дорого. Запросити цього методиста, який би цим всім, ну, склав би програму для вас, якщо хочете. Або у мене, наприклад, як я роблю, у нас у кожного вихователя, не у вихователя, у педагога, у тих педагогів, які приходять займатися, у них у всіх свої є програми. Але тут я також про команду про це розкажу, як це зробити, тому що це дуже сильно від цього залежить і оплата їхньої праці, і те, як ви ризикуєте з ними, да? Тому що якщо ви розумієте, що педагог-зірка зі своєю програмою, зі своїми клієнтами, як прийшов до вас, він так само легко не може і піти. Я, ну, пізніше також про це поговоримо. Запитання хороше. Чи потрібно поговорити з сусідами напередодні відкриття садочку, щоб вони були не проти автомобілів батьків, які будуть паркуватися біля їх парканів? Та ладно, біля парканів, боже, прийшли, припаркувалися та й поїхали, прям проблема. Про це не треба, треба поговорити про шум. Оце та треба, тому що насправді у вас приватний будинок, наскільки я зрозуміла, так? Насправді тут, по-перше, ви шила в мішку не приховаєте, тому що всі сусіди знатимуть про те, що у вас відкрився садочок приблизно через тиждень. Ну, і це я вам гарантую, це раз. Але ну, це також таки ваша територія. І мінус в тому, що буде шум заважати. От про шум поговорити цього свого часу не робила, просто того, що не знала.
Я, наприклад,
Зараз би, ну, робила. Тому що Навіть ваші сусіди, які добре до вас ставляться, цілком можливо, що перестануть так добре ставитись. Тому що... Але тут просто треба також, коротше, робити так, щоб не заважало це сильно. Да? Наприклад, після 6-ї вечора не сильно шуміти. Ну, шум може, правда, заважати. І, звичайно, що це треба також враховувати при виборі приміщення. Ви знаєте, у мене 3 роки був садок, коли вдома, хоча це був і приватний будинок, я знаю, що у нас галас такий стояв у дворі, що просто, не знаю, як шибки не вилітали. Чи в нашому садочку програма імпровізована? Чи є, не зовсім розумію, у вихованні та навчанні, особливо зашкільнят. А, чи є послідовність? Так. Мало того, підготовкою до школи у нас займається людина, яка спеціально приходить, і у неї є програма. Ну, якщо хочете знати, ну це програма Сергія Полякова, але її переклала на українську мову наша влада. Мені подобається Полякова програма. Але, як я вже сказала, я великий противник системи всяких різних раннього розвитку, можу просто про це довго говорити. Чому противник? Тому ми не займаємося всякими цими програмами з дітьми маленькими. Ми займаємось підготовкою до школи спеціально з педагогом вже з 5, ну, 4,5. Тому у нас просто є хлопчик, він дуже розумний, хоча йому всього 4,5, він як шестирічний читає, тому для нього, типу, ми виключення зробили. І, звичайно, тут ми послідовно робимо це. Тут за цією системою, да, вони вчаться математиці, читати, писати, але з першими дітьми, які зараз от в другому класі, вони всі круті і в хороших школах, круті, я маю на увазі в інтелектуальному плані, з ними я сама займалась і займалася також, ну, індивідуально, можна сказати. Результати дуже хороші. Також у нас є послідовність в плані творчому. У нас є програма і схема, яку ми вважаємо правильною. Ми – це, звичайно, я, Ніколай II. Тому що все-таки, не дивлячись на те, що скільки б людей не працювало, все одно, ну, ідейно це все, я цим всім керую. Так от, з моєї точки зору, дуже важливо, щоб був великий відсоток творчості. Тому у нас щодня в першій половині дня не математика, не підготовка до школи, а щодня у нас музичне заняття, а потім ще й одне заняття творчістю. Це тобто або ліпка, або щось те, що вони роблять вже з вихователем. А музичне заняття вони роблять з спеціальним з педагогом. Хореографію з хореографом, І у нас ще фольк-студія «Правиця» проводить заняття фольклору. Ми їх дуже любимо і поважаємо, і співпрацюємо багато років з ними. І заняття, така кількість творчості, вона дуже хороші дає результати, тому що діти розвиваються, це не навчання, це саме розвиток і є. Тому що вчити літери, кольори, цифри і англійську мову в 2 роки – це не розвиток, це навчання. А розвиток – це творчість, це правопівкульне малювання, це велика кількість ігор в піску. У мене в садочку дві пісочниці всередині. Програму по творчості у нас немає такої програми, яка би була написана. У нас просто є схема, за якою ми працюємо. Це завжди заняття в першій половині дня, обов'язково музичне. Це 3 рази на тиждень хореографія, інші дні фольк. Тобто музика щодня у них. І потім після цього ще й творчість. Це тісто, малювання, ліплення або навіть пісок. От цей принцип. І тільки після цього може бути якесь інтелектуальне заняття. Ну, будь-яке. От. Ось так от. Ми вичерпали наш час. Да, Поляков Сергій – це підготовка до школи. Так. Просто це російськомовна методика. У нас наша викладач, вона її переклала українською. Є відео на сайті у нас, де це заняття показано, ви можете подивитися, якщо цікаво, на сайті Совенят. Совенята.ком, дуже просте. Але там не наші діти, зразу вам хочу сказати, це відео реклами, воно нам його надала наша викладач. Скажіть, будь ласка, короткий відгук, тому що час ми наш вичерпали. Чи була я сьогодні для вас корисною? Які у вас є питання? Звичайно, що зараз, на жаль, я вже на них не встигну дати відповідь, але приблизно не до, а в неділю буде створена вже група, де всі зможете задавати питання. Ви можете писати їх в Facebook, я буду виділяти час на це. Дякую вам і, будь ласка, якийсь хоча б мінімальний фідбек. Два хоча б слова, тому що... Дякую. Дякую. Мені чого важливий фідбек, як я вже сказала, тому що я говорю з комп'ютером, і мені приємно чути реакцію від комп'ютера. Дякую вам, що провели цей вечір з нами. Всього хорошого, я ще читатиму, що можна.